Живуть, у них укриття є, у них генератори є, у них охорона своя, у них кухарі свої. У них все є, у них все є для безпечного більш-менш життя. І плюс іще набиті кишені, набиті, там розпухає вже від всього. Хороший початок. Для кого? Для кого? Для цих людей, які вчора в Сумах загинули, для людей, які загинули кілька днів тому в Харкові, да? У Львові. Що саме цікаве, вони вже навіть не соромляться, вони навіть не кажуть: "Не пробачимо, там, висловлюємо співчуття". Ні, вони виходять, розказують, що там в Нью-Йорку вони були і там все добре. Поїдьте он родичам, розкажіть людям, от ті, які живуть у цих вонючих під'їздах, які для них єдині укриття. У вас хороші укриття, да? А у них от під'їзди звичайні, з дверима, які можуть вилетіти від того вибуху і повбивати ще й в під'їзді купу народу. Люди налякані.